Ось такі квіточки має моя хоста. Вона зараз квітне. Квіточки не дуже такі яскраві, не дуже великі, але сама рослинка, хоста, у мене такий великий-великий кущ, вона росте кругом, майже біля кожного під'їзду. Багато її різновидів. Її називали подорожниковою лілією, за того, що у неї такі прожилки, як у подорожника. В Азії її застосовують молодесенькі листочки в салати, а молоді пагони піджарюють. Така вона неприхотлива рослинка, дуже багато сортів. І у мене кілька сортів є. І дуже така невибаглива і розповсюджена.